Обслуговувати авто у Німеччині дорого, а ремонтувати ще дорожче. У Німеччині існують свої правила на рахунок того, чи можна ремонтувати або взагалі щось робити зі своїм автомобілем самостійно. І до цього, якщо ви порушите ці правила, можуть бути не тільки штрафи, а й кримінальна відповідальність. І сьогодні я вам розкажу, що можна робити зі своїм авто, що не можна робити зі своїм авто і як обійти деякі правила. Тож давайте розбиратись. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, фінанси, німецьку мову і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Я рада, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Також, якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Це насправді простий жест, займає буквально секунду, але він справді багато змінює. Тож, з вас, будь ласка, вподобайку, коментар і переходимо до теми. На 2024 рік в Німеччині зареєстровано понад 49 мільйонів легкових авто. І щоб це все обслуговувати, існує ціла індустрія близько 40 тисяч зареєстрованих автосервісів, від офіційних дилерів до маленьких незалежних майстерень. Середня зарплата автомеханіка тут приблизно 45 тисяч євро бруто на рік, тобто це повноцінна, стабільна, добре оплачувана професія. І якщо говорити про середній чек на СТО за ремонт, включаючи час та запчастини, це приблизно 170-180 євро. І ось у такій країні ти раптом дізнаєшся, що деякі речі, які здавалося б нам дрібницею, тут взагалі заборонено робити самому. Не тому, що механіки лобіюють свої інтереси, і не тому, що хтось хоче просто заробити на вас зайві гроші. Причина зовсім інша, і вона більш німецька, ніж можна уявити. І зараз розберемося, що можна ремонтувати самому, що категорично не можна, чому це так, які штрафи бувають насправді, і почнемо з простого. Що ж можна робити, а що ні? Це, мабуть, найпоширеніше непорозуміння серед українців, коли йдеться про автомобіль у Німеччині. І коли в нас в сім'ї з'явився автомобіль, ми також дізнавалися, що можна, що не можна. Бо заборонено далеко не все, але й багато чого заборонено. Є роботи, які можна робити самостійно, але лише ті, що не пов'язані з технічними рідинами, не створюють хімічних відходів і не можуть забруднити ґрунт чи стоки, чи якось пошкодити асфальтне покриття. Тож, що можна робити без ризику отримати штраф? Тут список не такий великий. Перше, це Міняти колеса та шини можна. Це дозволено, якщо ти не зливаєш брудну воду, не використовуєш хімічні засоби і не прикриваєш рух. Тобто навіть ВД-40 використовувати не можна. У більшості місць це абсолютно легально. Але тут також важливо не пошкодити асфальтне покриття. Міняти лампочки, щітки, склоочисники, фільтри салону – це звичайний догляд, який також не створює небезпеку відходів. Третє, що можна робити, це дрібний тюнінг салону. Сидіння, чохли, гумові коврики, магнітоли, електроніка, тут все окей. Єдине, що не можна затемняти вікна. Мити авто, але тільки у дозволених місцях також можна. На приватній парковці мити машину шампунем категорично не можна, бо брудна вода потраплятиме в ґрунт, і для цього є, в принципі, ваш парк або автомийки з фільтрами, або Selbst Waschen, де ти можеш самостійно помити. Тож, а що ж по заборонам? І тут список набагато довший, бо логіка така: все, що може забруднити землю або воду, автоматично переходить у категорію «не можна». Перше – це заміна моторного масла. Тут навіть сама спроба вже порушення. Масло – це небезпечні відходи і воно не має права потрапляти на землю. Злив антифризу, гальмівної рідини, рідини гідропідсилювача, АТФ. Усі технічні рідини – це хімія, яка повинна утилізуватися через спеціальні пункти. Наступним пунктом, що не можна, це ремонт гальм, колодок, шланги, навіть якщо здається, що нічого не прольється. Це високий ризик і це також заборонено. Четвертий пункт, що заборонено, це ремонт підвіски, амортизаторів, паливної системи, будь-яка робота, що може залишити сліди рідини, знову ж таки, на землі, заборонено. І останній пункт – це будь-яке зварювання, пиляння, робота з вихлопною системою у дворі чи гаражі. Тут вже порушення норм безпеки. І які ж за це штрафи? Цифри відрізняються по землях, але якщо ми говоримо плюс-мінус, це заміна масла вдома від 100 до 1000 євро, забруднення ґрунту рідинами до 10 тисяч євро, забруднення води може бути вже відкрита кримінальна справа на вас. І небезпечний ремонт типу зварювання у гаражі – це 505 тисяч євро. І найцікавіше, штрафи можуть виписати навіть за намір. Тобто, якщо ви тільки готуєте каністру і створюєте ризик витоку, це також вже штраф. Давайте трошки розберемося, чому такі взагалі правила існують. Це питання, яке задає кожен українець. Ну, що за дурня, чому я не можу поміняти масло у власному гаражі, власній машині? Тут є одна дуже важлива річ. У Німеччині величезна територія – це так звані зони збору питної води. Тут величезна частина води Води, яку ми п'ємо з-під крану, приходить прямо з-під землі. Не з суперочисних станцій, не з глибокої фільтрації, а буквально з тих ґрунтових шарів, що проходять під нашими будинками прямо тут в містах в Німеччині. І якщо в ґрунт потрапляє щось з цього списку, масло, гальмівна рідина, антифриз, паливо, і, до речі, сюди ще батарейки можна включити, також хімія для миття авто, металевий пил, якщо ви там, не знаю, щось варите. Це не просто забруднення, це ризик для всієї системи водопостачання. Тому правила існують не для контролю, а для захисту води і ґрунту. І коли ти починаєш дивитися на це все з цієї точки зору, усе стає набагато логічнішим. Але є варіанти виходу з цієї ситуації і є варіанти, як відремонтувати своє авто самостійно, не витрачаючи величезні кошти. Окремо хочу подякувати людям, які підтримують мій канал через спонсорство, а саме Нікмет12, Фрай Геласнер, Віталій Пухлий, Дмитро Солопов, Олена Шультер, Сасакі Лул і один гамбурзький майстер VGK. Дякую вам за довіру, за підтримку і за те, що ви тут. Це справді допомагає цьому каналу рости і розвиватися. Ви частина ком'юніті, яке ми будуємо разом. Тобто для тих, хто все життя ремонтував авто власноруч, у Німеччині є також спеціальне рішення. І це називається Selbsthilfe Werkstatt – майстерня самообслуговування. Там, де є підйомники, інструменти, баки для утилізації рідин, місця зливу масла, а також персонал, який контролює дотримання правил. І в залежності від цієї самомайстерні ви також можете робити абсолютно всі роботи. Заміна масла, заміна антифризу, заміна гальмівних гальм, в залежності від типу автомобіля, да? Можна навіть варити і фарбувати тощо. Все вже залежить від конкретної точки самомайстерні. Ти платиш приблизно 10-20 євро за годину, плюс, там, не знаю, за утилізацію масла. От ми міняли в нашому автомобілі все самостійно. Це масло у двигуні і антифриз. І за масло ми заплатили, за кожну рідину окремо ми заплатили 5 євро утилізації і 15 євро година оренди місця в цьому самомайстерні. Насправді цих самомайстерень не так дуже багато. Наприклад, в Намбурзі, де ми раніше жили, там такого взагалі немає, там в районі 30 кілометрів, мені здається. Тут біля Потсдаму, в самому Потсдамі є щонайменше, мені здається, дві. В нашому місті, де ми зараз живемо, нема. Тож, висновок. У якийсь момент Стає зрозуміло, що Німеччина не бореться з саморемонтниками, вона бореться саме з наслідками, які може викликати неправильний ремонт у країні 49 мільйонами авто. Це питання екології та води, і це не дрібниця. І ці правила не тому, що комусь байдуже до твоєї свободи, а тому, що забруднення, там, не знаю, одного подвір'я може вплинути на якість води в декількох кварталах навколо. Так, це може здаватися іноді перебором, так, це дуже відрізняється від українських традицій гаражних майстрів. Але коли розумієш логіку, у цьому, в принципі, і з'являється сенс. І у мене питання до вас. Чи знали ви, що в Німеччині за ремонт авто вдома можуть оштрафувати? І як ви ставитесь взагалі до таких правил? Чи стикалися ви вже з тим, що вам доводилося їхати в майстерню, хоча ви б самі могли все відремонтувати? Чекаю вас в коментарях, дуже буде цікаво почитати. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до самого кінця, і побачимось у наступному відео. Чус!